U-Cycle Radio Talks 2.0. Спільний проєкт Громадського радіо та Асоціації велосипедистів Києва про український велорух.
Вітаю всю аудиторію Громадського радіо. Це другий сезон подкасту U-Cycle Radio Talks, і це спільний проєкт Громадського радіо та Асоціації велосипедистів Києва, де ми говоримо про український велорух під час повномасштабної війни та відбудови. Мене звати Влад Бундаш, а біля мене моя співведуча Марина Блудша, вона комунікаційниця U-Cycle. Марино, привіт.
Доброго ранку. Вітаю. У цьому сезоні ми почуємо історії, як велосипед допомагає громадам зберігати життєстійкість і згуртованість, долати виклики та сприяти змінам у суспільстві. І дізнаємося, як зробити велорух безпечним для кожної та кожного.
У попередньому епізоді, у другому нашому подкасті, ми говорили про розвиток велоінфраструктури у містах і громадах і брали приклад Львова та Миколаєва. А ось сьогодні ми будемо говорити про велосипед та ментальне і фізичне здоров'я саме у контексті реабілітації українських ветеранів та ветеранок.
Хочу представити наших гостей. Сьогодні з нами Іван Балашов, полковник у відставці, ветеран війни в Афганістані, велосипедист-аматор. Також Юрій Ляшовський, лікар-реабілітолог.
U-Cycle Radio Talks 2.0.
Отже, насамперед, яке питання ми хочемо поставити, і звернусь до вас, пане Іване, тому що знаю, ви вже маєте величезний досвід як велосипедиста, ви насправді їздите різними шляхами і різними дистанціями, проводите різні велотури, і навіть у попередньому році ви здійснили велопробіг від Ужгорода до Дармштадту, так?
Дармштадт.
Дармштадту під гаслом «Шануємо пам'ять захисників та захисниць України». Ось коли ми говоримо про ваш досвід, як ви прийшли до велосипеда, до велоспорту і як він допоміг вам у реабілітації після вашого військового досвіду?
Велосипед я полюбив в дитинстві, але по-справжньому почав їздити вже коли служив у війську. В 84-85 роках я проходив службу в Афганістані, де серйозно захворів. Я був десантником, лейтенантом молодим. І майже півроку, навіть більше, провів у госпіталях. Спочатку це був Кабул, потім Ташкент, Одеса, Болград, Мукачево. І почав розуміти, що щось треба робити. Я до цього займався, скажімо так, в дитячій спортивній школі баскетболом. Дуже добре грав в волейбол, настільний теніс, але велосипед – це, я вам скажу, це якась майже панацея в моєму випадку.
Я почав їздити ще коли служив. Правда, приходилось переодягатися, бо пальцем показували, полковник на велосипеді, то таке. І вже коли звільнився в 2013 році, я почав їздити вже більш так цілеспрямовано. Після звільнення я працював в Міністерстві у справах ветеранів, і от перший велопробіг у нас серйозний був у 2016 році. І саме такий знаменний велопробіг, це був 2020 рік на Маріуполь, нас було четверо, два афганці і два учасники антитерористичної операції. І ми їхали, вшанували пам'ять загиблих і на своєму прикладі показували, що таке ветеранський спорт і спортивна реабілітація. Я вам з власного прикладу скажу, що велосипед мене майже оживив. Були такі випадки, що я от там болить, там щось болить, стріляє. Сів на велосипед, нічого не болить, нічого не стріляє. Розумієте? В минулому році ми їздили, у нас був велопробіг на Київ. На Київ ми багато разів їздили. В цьому році у нас також планується під егідою Міністерства у справах ветеранів велопробіг на Київ. Тобто з Ужгорода ми їдемо до Житомира, а там Бородянка, Київська область, всі наші ці міста, які потерпіли від окупації російської. Це Ірпінь, Ворзель.
А скільки часу займає саме ось цей велопробіг? Тому що, будьмо відвертими, від Ужгорода до Києва понад 800 кілометрів, тобто це декілька днів, це зупинки.
Так. А враховуючи, що ми ще їдемо по Київській області, там виходить більше тисячі.
Як це відбувається?
У нас все йде по етапам. Самий важкий етап у нас – це перший етап Ужгород-Стрий, 213 кілометрів, а решта вже такі до 200, 150, 180. Це такий маршрут, який ми можемо проїхати, не то, що там в тягость, просто ми ж велоспортсмени, розумієте. І разом з тим, що ми їдемо, ми проводимо зустрічі з ветеранами, сім'ями загиблих, з молоддю, з громадськістю, з журналістами. Тобто власним прикладом показуємо, що ветеранський спорт і спортивна реабілітація, в нашому випадку велосипед, це те, що треба робити. Розумієте, велосипед для мене це і медитація, і спорт, і відпочинок. Раджу всім сідати. Хто не хоче їздити на велосипеді або не має змоги, просто треба рухатись.
Дякуємо вам за вашу історію, пане Іване. Справді вражає. У мене запитання до пана Юрія Ляшовського, лікаря-реабілітолога. Скажіть, будь ласка, наскільки такі випадки велореабілітації ветеранів є саме ефективним методом, чи це поодинокі випадки і це не метод?
Дивіться, їзда на велотренажері або велосипеді, в принципі, є невід'ємною складовою будь-якої фізичної реабілітації. Велопрогулянки стимулюють роботу серцево-судинної системи, покращують кровообіг органів і кінцівок, що є важливим в даному випадку. Також поліпшують рухливість суглобів, зміцнюють м'язи, покращують координацію рухів, баланс. Велопрогулянки Розвивають витривалість, збільшують силу. Порівняно, наприклад, з бігом, велосипедні навантаження є щадніші для суглобів, оскільки немає ударного навантаження на суглоби.
U-Cycle Radio Talks 2.0.
Пане Юрію, а якщо говорити трішки глобальніше, наскільки це така тенденція, так, що реально велосипед використовують саме у реабілітації ветеранів та ветеранок? Тому що, будьмо свідомими, на жаль, повномасштабна війна має наслідки, і ми будемо мати багато ветеранів та ветеранок, які будуть проходити оцей етап реінтеграції, так, у суспільство. І мені здається, що питання саме реабілітації на фізичному, на психологічному рівні може якраз сприяти велосипед, щоб це відбувалося ефективно. Наскільки це зараз поширено, на вашу думку, з вашої точки зору?
Ну, я думаю, що для України це є відносно новинка, тобто реабілітація на велосипеді, на свіжому повітрі. Не всі реабілітаційні центри мають змогу отримувати велосипеди і, складати плани поїздок. Але таке, як велотренажер, є у кожному спортзалі.
Цікаво. А ось, наприклад, ми говоримо, ось ви займаєтеся саме реабілітацією ветеранів та ветеранок. Як ваш центр, клініка, де ви працюєте, прийшли до цього досвіду? І якраз з того, як ви працюєте, ось цей досвід, який ви набували, наскільки це ефективно, знову ж таки, з точки зору, чи погоджуються ветерани та ветеранки на цей вид реабілітації, тому що існує багато інших видів, можливо, більш ефективними, як ви вже сказали, це такий певний експериментальний новинка, так, метод реабілітації.
Дивіться, наші пацієнти дуже позитивно до цього відносяться. Ну, не забуваємо, що більшість свого часу, там кілька місяців вони проводять в лікарняних палатах. І будь-яка прогулянка, в тому числі вело, є, по-перше, для них корисною, по-друге, емоційно приємною. І якось так.
В минулому році громадська організація «Форза» передала від наших латвійських друзів порядка 20 велосипедів в обласну клінічну лікарню міста Ужгорода, в якій лікуються і проходять реабілітацію наші бійці. Ми для них серйозні нагрузки на початку не даємо. Ми просто робимо тематичні покатушки. Наприклад, от зараз у нас розквітає сакура, буде знову. У нас є Military Ride, це на День захисників. Розумієте? А для тих, хто вже йде на поправку, ми вивозимо в гори, на маунтинбайках катаємося. От, це такий приклад. Юрій Яцина, директор цієї лікарні, він сам шанувальник велосипеда. Розумієте, воно отак одно до одного і людям подобається, і приносить велику користь, я рахую.
Однозначно користь приносить, так. Розумієте, тут треба враховувати також індивідуальні особливості кожного пацієнта.
Звичайно.
На жаль, не всі мають змогу і користуватися велосипедом, можливість.
Є певні покази, є певні протипокази для цього.
А скажіть, будь ласка, а як ветерани, які або ветеранки, які вже займаються велоспортом, велореабілітацією, мотивують і підтримують новачків у цій сфері?
Та, пане Іване, можливо, тут ваш досвід, як ви мотивуєте інших ветеранів та ветеранок саме сідати на велосипед і отримувати цю реабілітацію.
Поділіться своїм досвідом.
Дивіться, сама серйозна <clears throat> мотивація – це власний приклад. Я давно вже на велосипеді, я ще коли проходив службу, всіх підлеглих посадив на велосипед. Розумієте, коли працював в Міністерстві у справах ветеранів, проводив багато таких тематичних заходів, пов'язаних з велосипедом. Велобіатлон у нас пройшов на ура в Ужгороді. Це ми поєднали стрільбу з гвинтівки і велосипед. Тематичний, я вже казав, заїзди у нас бувають. А для тих, хто нормально себе відчуває, у нас є заїзди по Закарпаттю. Розумієте? І крім велосипедів, у нас на ура також іде спуск по гірським річкам, підйоми в гори, в частності на Говерлу. От. І це все сприяє реабілітації, розумієте, і згуртовує людей.
Так, абсолютно. А пане Юрію, я тут до вас зараз звернусь, тому що, знову ж таки, тут хочеться дуже так детально і прискіпливо розібратися, а що в Україні відбувається із велореабілітацією. Тому що, коли ми говоримо про виклики, їх дуже важливо чітко окреслювати, так? Ось ці основні бар'єри, які стоять на шляху на різних рівнях, на місцевому, на локальному, на особистому рівні, так, щоб якраз велосипеди масово використовували для реабілітації ветерана і ветеранки.
Я думаю, що цей напрямок зараз в Україні доволі розвивається, скажімо так. Звичайно, що ми стикаємося з багатьма проблемами, як зовнішніми, так і індивідуальними, але цей напрямок буде розвиватися.
Пане Юрію, так а які є труднощі, якщо вони є, окрім, наприклад, якщо от в реабілітаційному центрі або лікарні, де перебувають ветерани і ветеранки, немає велосипедів?
Ну, дивіться, давайте так з зовнішніх проблем почнемо. Це є недостатня кількість велодоріжок, це є неякісне асфальтове покриття. Ну і також географічні особливості міст, так як Львів знаходиться на пагорбах, у нас є постійні підйоми, спуски, і, на жаль, не всі можуть з ними справлятися. От. Ну і, звичайно, що індивідуальні особливості, тобто фізичний стан наших пацієнтів, їхня витривалість, наскільки довго вони зможуть проводити ці велопрогулянки.
Пане Іване, можливо, ви хочете щось додати з власного досвіду про труднощі?
Я зазначу, пане Іване, так, що саме коли ми говоримо про велоінфраструктуру, ось я ваш земляк, я із Мукачева, так, Закарпаття, ось я згадую своє місто.
Я виріс в Мукачево.
Так, я згадую своє місто, коли останній раз там був минулого року, І я не пам'ятаю, щоб там були велодоріжки. Це було тільки на набережній, там вони адаптовані, звісно. Якщо говорити про інші частини міста, їх немає.
Так.
І де тоді проводити реабілітацію?
В Ужгороді на рахунок велодоріжок набагато краще, ніж в Мукачево, але, звичайно, також їх не вистачає. Я би сказав, не то, що проблема, а з чого я починаю. Коли люди приходять, я починаю з мір безпеки. Саме головне – дотримуватись правил дорожнього руху, мати як мінімум окуляри, щоб очі захистити, мати шолом, якщо виїжджаєте за місто. Ну, а в ідеалі мати спортивну спеціальну форму, в якої ти не пітнієш, є там спеціальні памперси на сидіння, ну то вже приходить з часом, розумієте?
Так, абсолютно розумію. І тут, насправді, коли пан Юрій зазначав про виклики, ось ці бар'єри, чому велореабілітація не може бути такою масовою методикою, мені здається, тут іще є один фактор, можливо, це брак фахівців, так, які можуть професійно працювати з ветеранами та ветеранками.
Або ні.
Або ні, так, пане Юрію, що з вашої точки зору, наскільки є зараз фахівці, які навчені і готові допомагати нашим ветеранам?
Ну, вони є, але їх мало. Вони також мають якісь роботи і зайнятість свою. Ну, ми плануємо наші веломандрівки, завжди контактуємо з, власне, велотренерами, скажімо так. Також складаємо маршрути, звертаємося до міської ради. У нас є відповідальний за розвиток велоінфраструктури людина. І ми узгоджуємо маршрути і починаємо нашу поїздку.
Дякую, пане Юрію. Ви якраз почали відповідати на наше наступне запитання. Ми хотіли розпитати, як виглядає сам процес велореабілітації, відновлення на велосипедах. Якщо можна, трохи детальніше, бо це дуже цікаво, особливо для тих центрів, які, можливо, ще не почали, але хотіли би.
Ну, як я вже сказав, ми плануємо маршрут, складаємо. Починаємо, звичайно, з розминки на стадіоні, оцінюємо фізичний стан пацієнтів, оцінюємо технічний стан велосипедів. Звичайно, що підлаштовуємо кожен велосипед під пацієнта, тому піднімаємо сидіння, перевіряємо тормоза. Ну і, власне, після кількох кіл на стадіоні ми вирушаємо в нашу велопоїздку. Нас завжди супроводжує автомобіль, бо в дорозі буває всяке, хтось змучився, комусь зле стало. У нас є аптечка, у нас завжди їздить реабілітолог, волонтери з нами.
Так, це насправді дуже цікаво, але я тут ще хочу уточнити важливий момент, тому що, на жаль, в Україні через повномасштабну війну і війну, яка триває вже 11 років, ми маємо багато ветеранів та ветеранок, які втратили кінцівку. Пане Юрію, наскільки саме для ветеранів і ветеранок, які мають протези, втратили кінцівку, велореабілітація є дієвим методом і загалом вона саме адаптована під них?
Це є дуже хороший метод реабілітації. І наші пацієнти, власне, що з ампутаціями прекрасно справляються з тим. Звичайно, є деякі, скажімо так, протипокази, які, ну, не то, що протипокази, коли в нас є парні високі ампутації, на жаль, такі пацієнти не можуть брати участь в велопрогулянці, але решту з хлопців справляються.
Дякую, пане Юрію.
U-Cycle Radio Talks 2.0.
А я хочу запитати пана Івана, насправді ви самі по собі є успішним прикладом ветерана, який зміг реабілітуватися завдяки велосипеду. Ваша історія справді вражає. Можливо, ви знаєте якісь подібні історії з вашого оточення, коли завдяки велосипеду, велоспорту люди змогли суттєво покращити своє здоров'я. Я маю на увазі в першу чергу ветеранів.
Звичайно, я просто пригадую, у 18-му році я з друзями організовував велопробіг 40 кілометрів в Карпатах. Я співпрацював з Вадимом Свириденко, напевно, знаєте такого.
Так, звісно.
Це уповноважений президента він був по питаннях якраз поранених. От. Приїхав з Києва автобус, більше 20 чоловік, більшість з них були, у кого кінцівки були ампутовані, руки, ноги. Ми всіх посадили на велосипеди з протезами, з ортезами.
Кажи.
Саме приємне, що мені було, коли вони повертались назад на автобусі, Вадим мені каже, всі, каже, були в такому захваті, всім так сподобалось, розумієте, всю дорогу про це була розмова. Оце результат роботи. А велосипеди ми їх забезпечили, частину з Ужгорода привезли, частину хлопці там, дівчата з Мукачева допомогли. От таких заходів побільше би. Іменно це треба бачити, коли людина з протезом руки або ноги і крутить педалі, очі горять, розумієте, оце і є і реабілітація.
Та, абсолютно, і мені здається, що тут велосипед є ось цим лише інструментом, так, як отримувати реабілітацію, отримувати задоволення, емоції, отримувати покращення свого ментального і фізичного здоров'я.
Так.
І тут, завершуючи насправді саме підтему програми в Україні, саме щодо велосипедної реабілітації, є дуже важливим для проговорення саме, чи є достатньо розвинена державна програма стосовно велореабілітації. І насправді, що потрібно нам, як суспільству, як державі, як інституції, Зробити, щоб ця практика стала ось такою системною і ефективною? Це запитання до наших двох гостей. Насамперед я звернусь до пана Юрія.
Ну, звичайно, нам треба розвивати цей напрямок. Від нашої держави хотілося б більше, скажімо так, розвивати цю велоінфраструктуру, велодоріжки, якісь паркові зони з відпочинковими зонами. Ну, насправді ця реабілітація є доволі корисною і приносить як і емоційне задоволення, так і фізичне.
Фізичну користь, насправді, пане Юрію, але тут, якщо говорити про ось ці кроки, що має держава зробити, на вашу думку, щоб це стало масовим, тобто, що це було справді як ефективним методом, як і інші інструменти реабілітації наших ветеранів та ветеранок, тому що, знову ж таки, ми живемо у часи повномасштабної війни, поствоєнний період буде ще важчий, і тут важливо це проговорювати і вже адаптовувати зараз і створювати програми. Що має зробити держава?
Ну, так як ви і казали, створювати якісь програми і заохочувати, зацікавлювати людей, пояснювати, що це є корисно, це приносить задоволення і приносить користь для пацієнтів.
Тобто ви кажете створювати програми. Зараз вона існує ось на державному рівні, в документах, в законодавчих актах. Вона існує?
Ну, наскільки я знаю, то ні.
Ага, тобто ми маємо навіть такий досвід, і це насправді було важливо проговорити. Пане Іване, з вашої точки зору, з точки зору суспільства, наших громадян та громадянок, і з точки зору держави, велореабілітація, коли вона буде ось таким масовим інструментом, і що нам треба зробити для цього?
Ну, я рахую, що треба говорити про це більше, треба показувати про це, розумієте, на прикладі людей, які, скажімо так, займаються велоспортом, ветеранським спортом і велореабілітацією. Показати до і після, розумієте, який він був, який він став.
Угу. Угу.
Я би так зробив.
Також хорошою мотивацією будуть змагання на державному рівні, якісь проведені.
Так, це дуже цікаво. Мені здається, що це якраз і, можливо, буде мотивація, тому що ми маємо багато прикладів саме різних змагань, спортивних змагань для наших ветеранів та ветеранок, зокрема ігри нескорених, які відбуваються кожного року. І мені здається, це навіть ефективний метод реабілітації, звісно, але це й ефективний метод реінтеграції наших ветеранок та ветеранів у суспільство.
Я хочу завершити нашу розмову останнім запитанням про вплив велосипедної їзди на здоров'я не лише ветеранів, ветеранок, а загалом на Ну, бо всі люди, врешті-решт, і ветерани, і ветеранки теж. Мені цікаві конкретні приклади. От я пам'ятаю, коли ми робили флешмоб велосипедом на роботу в Києві, це ще в доковідні часи і до повномасштабного вторгнення, кілька разів на рік ми збирали людей абсолютно різних професій, різного віку, різної статі в конкретному місці для того, щоб популяризувати велосипед як транспорт і заохотити людей пересідати на велосипеди. І одного разу навесні 2017 року до нас навіть приїхала ВО міністра охорони здоров'я Уляна Супрун на велосипеді, електровелосипеді, Віталій Кличко, мер Києва. І от якраз я пам'ятаю її цитату про те, що велосипед – це профілактика в дії і для здоров'я. І вона наводила такі факти з досліджень про те, що регулярні поїздки на велосипеді, вони на 45% зменшують ризик онкологічних захворювань і на 46% серцево-судинних. І от моє запитання, можливо, на вашому особистому прикладі або на прикладі ваших пацієнтів, ви бачили конкретні покращення в самопочутті або в здоров'ї і можете про них навести буквально кілька прикладів. От що конкретно покращило регулярні поїздки на велосипеді в стані здоров'я?
Як ви вже казали, це є покращення серцево-судинної системи, це є покращення рухливості суглобів, зміцнення м'язів. Крім того, пацієнти, які мають проблеми з ожирінням, це є прекрасний спосіб скинути зайву вагу.
Цікаво. Пане Іване, може ви хочете додати?
Я можу додати слідуюче. Я кручу педалі круглий рік і майже кожний день. Розумієте, я для себе зробив такий висновок. Коли я сідаю на велосипед, мені становиться краще набагато. Кисню більше поступає в організм, кров починає бігати, і, звичайно, самопочуття становиться краще. Я вже без велосипеда не можу. Я їздив на роботу. Воно, до речі, корисно ще і за того. От у нас Ужгород маленький город, у нас много ВПО. Пробки майже зранку постійно і всюди, і вечором так само. Коли я ще їздив на роботу в відділ мінветеранів, мені до роботи 4 кілометри. Я їхав 15 хвилин. На машині 30 хвилин – це мінімум. І ще й не знайдеш місце, де припаркуватися, розумієте? Навіть з цього приводу треба сідати на велосипед. Велонаукою доказано, що якщо до роботи менше 8 кілометрів, то велосипед – то саме те, що треба. Якщо більше, там вже можуть бути нюанси, розумієте?
Та, абсолютно. Я тут додам, що велосипед – це не тільки корисно для здоров'я кожного і кожної, це і, звісно, екологічно корисно, тому що, знову ж таки, ми пересідаємо на екологічний транспорт, велосипед, це менше вихлопних газів, так, зокрема з автомобіля, так, забруднення і так далі.
U-Cycle Radio Talks 2.0.
Я на сам кінець, щоб закінчити нашу розмову, хочу поставити таке узагальнююче запитання. Пане Іване, що для вас означає велосипед? Тому що я тут для нашої аудиторії зазначу, пану Івану 65 років, якщо не помиляюся, і він постійно їздить на велосипеді. Ось опишіть одним-двома словами, що це?
Ну, велосипед. Я просто не уявляю собі своє життя без велосипеда. В мене 5 велосипедів на всі випадки життя.
Круто.
На одному я їжджу по городу, на другому я катаю свою собаку таксу, на третьому я їжджу як велотурист з рюкзаками. І в мене є шосейний велосипед, на якому я приймаю участь у велопробігах. До речі, хочу зробити анонс. Міністерство ветеранів розглядає в цьому році знову велопробіг Ужгород-Київ. І старт має бути 15 травня, а фініш 23 травня в Києві на Михайлівській площі на День Героїв. По маршруту ми їдемо вдвох. У мене напарник киянин Толя Вересенко, він учасник російсько-української війни. А по місцях, по областях до нас приєднуються всі охочі. Тому, якщо цей велопробіг все-таки відбудеться, всі бажаючі можуть до нас приєднатися. У нас маршрут буде цього разу Ужгород, Львів, Рівне, Новоград-Волинський, Житомир і Київська область, починаючи з Бородянки. Бородянка, Ірпінь, Ворзель, Буча, Вишгород. І останній етап буде з Вишгорода на Київ.
Ох, пане Іване, знаєте, ви так зараз розповідаєте, що мені аж самому захотілося долучитися до цього. Тому я закликаю нашу аудиторію, звісно, їздити на велосипеді, долучатися до таких велопробігів, так, зокрема благодійних, на них часто збирають кошти на Збройні сили, це й дуже-дуже важливо.
Давайте.
А я буду дякувати нашим гостям. Я нагадаю, ми говорили із Іваном Балашовим, він полковник у відставці, ветеран війни у Афганістані та велосипедист-аматор, а також Юрій Ляшовський, він лікар-реабілітолог. Це був третій епізод подкасту U-Cycle Radio Talks, де ми говоримо якраз про український велорух під час повномасштабної війни та відбудови. Це спільний проєкт Громадського радіо та Асоціації велосипедистів Києва. Мене звати Влад Бундаш, біля мене моя співведуча Марина Блудша. Дуже сподіваємось почутися у наступних епізодах. Залишайтеся з нами, слухайте та думайте.
U-Cycle Radio Talks 2.0. 2.0. Спільний проєкт Громадського радіо та Асоціації велосипедистів Києва про український велорух.